Без традиції нема культури, без культури нема нації. Відкриття музею трипільської культури в Переяславі-Хмельницькому стало результатом багаторічних археологічних досліджень. У його вітринах можна оглянути предмети, виявлені під час розкопок, прикраси, знаряддя праці, навіть зворушливі дитячі іграшки. Тут представлено дивовижні зразки керамічного посуду. В його орнаментації відображено духовний світ ранніх землеробів. Головний елемент візерунків – спіраль. Це символ життя, води, родючої землі. Глибоке відчуття гармонії, творча уява і смак у постійному процесі пізнання істини створили неповторне мистецтво цієї епохи. Назву цій давній цивілізації дало дослідження пам'яток, знайдених на місці колишніх поселень поблизу Трипілля, що на Київщині. На сьогодні відомо близько трьох тисяч трипільських поселень. Як показують археологічні розкопки в окремих областях України, вони розміщувалися на території сучасних міст і сіл. У Переяславському регіоні такі поселення виявлено в нижній течії річки Трубіж. Датовані вони першою чвертю третього тисячоліття до Різдва Христового. Через тисячоліття відкриває нам свої таємниці трипільська культура. Потрібно лише поринути в ті давні часи, здійснити подорож у глиб історії. До нашого часу дійшли також керамічні моделі жител. Вони дають уявлення про планування трипільських будівель, побут прадавнього населення українських земель.
У трипільську добу сформувався культ матері землі і традиції вшанування жінки, берегині роду. Жінки в українських селах і понині розмальовують хати трипільськими орнаментами, первісне значення більшості з яких давно забуте. Ми відчуваємо незримий зв'язок з традиціями й уявленнями трипільців і пишаємося тим, що їхня багата культура зародилася на території сучасної України. Зв'язок з минулим є підставою віри в майбутнє.